Дивись, вчора сталася неймовірна, шокуюча, вражаюча подія. Я встановив собі Kingdom Come Deliverance два. Вгадай, чи відкрив я її?
Е, я думаю, що, скоріш за все, от приблизно як це було. Ти такий, все, час настав, Kingdom Come Deliverance два, все, поставив на завантаження, і поки воно вантажилось, ти знайшов мільйон інших занять, справ, написали з роботи, ще щось, та, і от якби, коротше, ні, ти не запустив її.
Я її не запустив її. Ну, там серед справ було класичне спать. От, але суть в тому, що я ще не допройшов цього незламного, непереможного. Але, здається, там осталось щось близько до останньої місії. І я такий, ну, буду будувати шлях до пограти. Я, причому, ну, не маю бажання прям заліпнути чи щось таке, але хотів би подивитись хоча б, як гра виглядає, подивитись там, як перша локація виглядає, чи щось таке. І я такий, ну, почти. <laughs> Ми на шляху. Це при тому, що за рахунок сімейної бібліотеки в мене є прям великий набір ігор, які я хочу пограти, в тому числі God of War, три Людинки-павука, і все це є в Стімі. Я такий, чи готов я? По-моєму, ні. Ми в цілому неодноразово говорили стосовно того, як пограти, коли ти хочеш, але не можеш. Але в даному випадку я такий навіть не знаю, що мене зупиняє, типу, якого роду конфлікт внутрішній у мене відбувається, що я навіть не запустив, чисто подивитися хоча б, як меню <laughs> виглядає. В тебе буває таке?
А, ні, ну насправді, ні, ну в мене з Kingdom Come, в принципі, було майже так само з другим, але ну не зовсім, бо я таки запустив, я, я все ж таки подивився початок, бо мені було цікаво прямо цей в день виходу, бо, е, але я такий, ну блін, я ж не пройшов першу частину, якби, ну, сенсу нема, а в ітогі я відклав і першу частину, і другу частину, і та, почати нову гру для мене, я не знаю, щось може період такий, знаєте, е, дуже, дуже важко зараз. Я просто як зараз уявлю, а всі більшість ігор, які мені такі от я прям дуже хочу пограти, вони дуже довгі. І я як уявлю, ой, це ж я зараз натисну нову гру, і це, блін, і це розтягнеться, я, коротше, або буду грати в одну гру е, кілька місяців, або е, я пограю, потім переключусь на щось коротше, потім заб'ю, потім не буду, не згадаю, про що була та гра, і мені поч- доведеться спочатку. І, коротше, знаєте, що я роблю? Я, типу, роблю нічого. Я встановив Baldur's Gate і Hogwarts Legacy.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Тут, тут ти прям дуже вдало. А знаєш що? Тому що я вчора Встановив вже Kingdom Come і такий, запускать, не запускать. І знаєш, що я бачу? Я бачу те, що робить мені боляче. Я бачу, що Baldur's Gate оновився, і тепер там The Final Patch. І я такий, блін, там же підкласи додали, получається. І, ну, типу, це от остання версія гри. І це при тому, що я пройшов один раз Baldur's Gate, потім з другом у нас абсолютно інше проходження, абсолютно інша історія. І тут це Final Patch, і я такий, а може Kingdom Come поки почекає, може я подивлюсь, що там в фінальному патчі, а це подивлюсь, це ж на годин сорок мінімум. <laughs> Так, і я от не знаю навіть, що з цим життям робити.
Ну, це надовго.
Понімаєш, в рамках подкасту бажано хоч раз поговорити про якусь новинку. Але є таке відчуття, що, ну, я скоро буду грати в Мафію три.
Ну, от, власне, в мене теж, знаєш, ну, я можу сказати так, я от по, по своїх відчуттях, типу, раніше, коли я стрімив, я відчував оцей, знаєш, більше такого тиску, що, ну, мені треба частіше все ж таки там стрімити новинки. Ну, от зараз я не стрімлю, зараз у нас є оцей подкаст, і, власне, теж у мене є от постійно це наді мною навісає, що іноді бажано пограти в щось прям нове-нове, щоб, ну, бо була тема, власне, це і перегляди, і глядачам буде цікаво загалом, якась нова, свіжа гра, більш-менш. Я вже не кажу в день релізу там чи щось таке. От просто хоча б десь близько, близько релізу, хоч в рамках там пару тижнів місяця. Але, блін, я встановив Baldur's Gate три і Hogwarts Legacy, і ба більше, я пройшов ці ігри. Ну, я задоволений своїм проходженням. Але тут я, я придумав собі новий челендж. Коротше, в Baldur's Gate, е, ну, а, і тут прикол такий, Baldur's Gate тепер я граю на П К, бо до цього я проходив його на Steam Deck. А Hogwarts Legacy, навпаки, я граю на Steam Deck, бо до цього проходив його на П К. <laughs> От, такий собі свіч. І я придумав собі челенджі навіть. Тобто, ну, от я роблю все, щоб не запустити нову гру якусь довгу. Я придумав собі челенджі в старій. Тобто, в Baldur's Gate для мене це... Я почав грати за Астаріона, і я хочу відігравати мудака, от прям максимально, наскільки це можливо. От, бо коли моє проходження за темну жагу, в мене була добра темна жага, яка бореться зі своїми демонами. Тут я не хочу боротися з демонами, я хочу просто... Я вбив Карлак, ну, типу, якщо що. Просто бо вона, ну, трошки, трошки цей, неповажно до мене поставилась. <laughs> Тобто, Hogwarts Legacy, вгадай, який челендж я собі придумав. Просто, просто спробуй. От, спробуй.
Я знаю, я знаю, чувак, я знаю відповідь. Ну вона ж на поверхні. Конечно же, пройти всі завдання Мерліна.
Ти вгадав.
Ну, прикол в тому, по-перше, я, у мене нема в планах пройти на сто відсотків гру. Типу, взагалі нема такого. Е, головний мій план, по-перше, було те, що я пішов грати за Hufflepuff, бо я хочу побачити Азкабан.
Ну, я тебе поняв, да.
От, е, хочу побачити Азкабан, коротше. По-друге, е, це так склалося, бо е, місія, коли, яка з'являється в тебе в, про Азкабан, ну, я, мені довелося погуглити, бо я не хочу це пропустити, якраз з'являється після того, як ти знайомишся, не, рятуєш пані, яка дає тобі перше завдання, е, ну, випробування Мерліна, вона взагалі тебе вчить, що от така штука є, і вона це досліджує. І я такий, ну, скільки там їх? дев'яносто п'ять. Та що, ну, типу, я, я зможу. А, ну це не все, не, не всі, не тільки завдання Мерліна. Я ще хочу зібрати оці е, нічні штуки. Я, ну, ну, я до цього ще не дійшов. А, ти їх зібрав. Ну, я в тобі не сумнівався. От хочу зібрати всі штуки. Коротше, в мене, типу, я не концентруюсь на основному сюжеті, бо я його пройшов. Мені хочеться оце додатково все максимально заринути. При тому цього разу я спробував, ну, чисто в експеримент, я зробив собі жіночого персонажа, ну, щоб побачити інші, наприклад, вітальню там і все таке. Але по факту, ну, якщо що, наш фанатський українізатор не дуже любить жіночих персонажів, бо е, дуже часто це, ну, як від чоловіка, і звертаються як до чоловіка. Ну, я розумію, що це проблема, бо в англійській та особливо такого немає, а в українській, власне, є. Ну, тому з українізатором це складно. Ну, це мене не дуже засмучує, але загалом просто треба було відмітити, що таке є. І я не знаю, мені якось ок. Ну, я, типу, відчуваю провину, що я не проходжу нові ігри. <laughs> Я не знаю, провину перед самим собою і, може, трошечки перед глядачами нашими. От, а, але, але не знаю, мені щось по кайфу так. Взяв Steam Deck, побігав в Hogwarts Legacy, сидів за компом, побігав в Baldur's Gate. При тому, що досвід трошки змінився, ну, в плані, що я на різних девайсах це проходжу.
Слухай, ну, типу, я тебе розумію, у мене немає такого, що м, я відчуваю якусь провину чи щось таке, типу, якісь негативні відчуття в плані, ем, що я не пробую, не знаю, суть в тому, що я якраз хотів би, але от оцей вхід довгий, ну, мене дуже сильно хвилює, тому що е, я розумію, що попередню Kingdom Come я пройшов за, здається, боже, скільки там було? Я навіть тобі зараз точно скажу. дев'яносто вісім і вісім годин я витратив, включаючи доповнення. В результаті буде так, що ну, тут я теж десь сто годин витрачу. І я прям не впевнений, що це хороша ідея. Е, я не впевнений, що я зможу отримати задоволення. Коротше, здається, здається, тут просто хочеться відчуття комфорту. Я такий, я вернусь в Baldur's Gate і тихонечко вот это, ну, сделаю себе команду из трех гитянков, які будуть вирізати все і вся на своєму шляху і ні з ким не розговаривать. Потому що эти ребята не для разговоров. І хочу все спробувати. Ну, типу, у мене Sinking City не пройдено. The Sherlock Holmes The Awakening. У нас є окреме відео з моїм backlog ом. І я такий, Да, но нет. По, по суті, наче і час є, типу, я ж займаюся різними ділами, там роблю якісь відео чи щось таке, можу і пограти собі дозволити. Але що то атмосферка, ну, не та, вона не розполагає мене до стогодинної гри. І я не можу зрозуміти. Фішка в тому, що я не хочу пробувати щось нове, тому що я дід, чи я просто не хочу ну, заліпати на сто годин, типу, у мене немає часу. Хоча в мене є Firewatch, який я також не пройшов, і у мене є цей Invisible, In, Invisible, як воно читається, непонятно, який я не допройду. Коротше, мені здається, що тут глибока психологія.
Ну, насправді, Firewatch то, власне, коротенький. Ні, ну там, типу, можна багато де тупить, прям реально багато де в самому Firewatch. Вона не... Ну, типу, можна умовно повернути не туди, і ти будеш е- ходити півгодини, і нічого не відбувається. І ти таки починаєш відчувати, що, здається, я десь повернув не туди, але де? Ну, там, типу, гра не веде тебе за руку, там, ну, там є оце, ну, трошки як... Ну, можливо, не для всіх, але для мене це було невеличкою таким мінусом для цієї гри. От, але, але ж вона коротка. Типу, це і все одно ти не хочеш. Ну, точніше, щось тебе, щось тебе стримує від того, щоб просто почати. Ну, от, е, я, до речі, для себе, знаєш, як трошки пояснюю. Типу, ну, я, звісно, не психолог, я не можу зробити там якісь дійсно правильні висновки, але я пояснюю собі тим, що, ну, я по факту почав нову гру, гру в двох і довгих іграх, які я пройшов. Що, враховуючи, що я їх повністю пройшов, я в будь-який момент можу кинути їх, і в мене не буде відчуття незавершеності. Бо, ну, я ж їх вже раніше пройшов.
Блін, це, до речі, шикарна думка. Тобто, по факту, в, в, в будь-який момент ти закінчуєш гру і такий, немає цього відчуття незавершеної справи.
Та, бо я її вже до цього пройшов.
Я, може, тому і хочу постійно повернутися в Red Dead Redemption, знаєш, щоб просто збирати траву, і якщо не дозбирав, я такий, ну, а гру я вже пройшов, не критично, типу.
Типу, які до мене питання, так би мовити?
Бо, е, ну, є, коли от не закінчуєш гру, а я тобі розповідав в якомусь подкасті про свою історію з Assassin's Creed два, оце ті три, три роки болю, я такий, блін, я не допройшов. <laughs> Чи варто починати гру, чи дограти в ту? Хм. І тут, можливо, от це відчуття незавершеності абсолютно не хочеться мати, бо через те, що ігри великі, сучасні, і через те, що ти якось не хочеш витрачати час на нову франшизу, коротше, все зводиться до безпеки. Ось ми розкопали цю глибоку філософію. Ти не хочеш бути в небезпеці, а хочеш бути в безпеці. І в безпеці це, ну, ідеальний варіант, це Baldur's Gate. Ти можеш робити що угодно, створювати нових персонажів, гру ти вже пройшов, ти можеш комфортно подивився історію, не переживаєш, що щось пропустиш в цій глибокій історії, можеш експериментувати, вона достатньо різноманітна.
Щоб ти рухався от в рамках цього, тобто, щоб тобі кожного разу було більш-менш цікаво. Бо от, от ти вигадуєш собі нові челенджі, і я теж такий, гітянки вперед. Або я думав прокачати вогонь і просто випалювати все. Знаєш, от з першого левела прокачувати тільки вогонь, щоб виглядати ефектно і красиво. От. Ще в мене є мрія, челендж, це в брамі, власне, в місті, коли ти зустрічаєш отого типа, одного з власників каменя, і там він весь в сталевій варті. І я все хотів всю гру збирати бочки, поняв, вибухові, і, ну, перемогти його прямо в той локації при першій зустрічі. Просто взяти, закидати все бочками і все підірвати.
Блін, я, до речі, пам'ятаю цей момент, і, чесно, я витратив тоді щось дня три, щоб зрозуміти, що десь я пішов не так, і в мене нема варіанту його завалити. Просто я пробував всі можливі варіанти, всі можливі комбінації, ну нема варіанту його вбити, бо ну, варта не дає мені взагалі шансу. До мене іноді хід не доходить. Та, бочками, блін, бочками це класна ідея.
Я тобі більше скажу, я бачив відео легендарне, де прамозок, от ця фінальна місія, де ви на плітах з прамозком, чіп виставив десь шістдесят бочок, поняв? Тобто він всі ці пліти заставив бочками, потім кинув на свою команду щит, е, який, ну, неуязвимий, і просто бам! Воно так гарно було, і я тепер такий, блін, мені це надо, я хочу пройти гру бочками. І я такий, Baldur's Gate, успокойся, отпусти мене, мене стільки ігор не чекають, зачем ти це делаешь? І типу кожна хороша гра, вона така, та тобі не надо інші. Зачем тобі інші? У мене, е, якщо що, через те, що Відьмак повністю перекладений у Стімі, тобто там написано саме кирилицею Відьмак, е, Дикий Гін. Я кожного разу дивлюсь це в списку і такий, хм, а чи не чекають мене в Скелігі зі своїми сундуками? Чи не час, якби пройти, може якийсь мод накатить, е, ефектний, щоб, наприклад, Геральт їздив на білки, і цього мені буде достатньо, щоб витратити ще шістдесят годин на гру. М-м, надо подумати. І це жахливо.
Я, до речі, встановив Відьмака на деку, ну це було там пару місяців тому, встановив українізатор, почав грати, потім такий, блін, що я роблю? Що я роблю? Ти, це ж, це ж, ну, типу, мені дуже подобається Відьмак, мені хотілося б хоча б раз пройти його українською. До речі, це прям для мене вибух. Я, типу, дуже радію появі українізаторів, але кожен раз, коли з'являється гра, українізатор на гру, яку я пройшов, я такий, ні, ну, блін, ну треба ж пройти українською і тепер. Це ж набагато краще буде. От, і в мене так, я, я ці ігри навіть в backlog не додаю, бо це буде прям, це буде дуже, дуже Я не знаю, це буде давити мені на психіку. Бо тут типу потрапляє знову Red Dead Redemption, знову Відьмак, е, блін, здається, на Death Stranding теж щось там десь там, Last of Us там чекає, коли там озвучка вже до, до фіналу дійде перша. Хоча той Last of Us пройшов разів п'ять. От. <laughs> Блін, це, це ук- українські локалізації е, змушують мене страждати і радіти одночасно.
Це, це правда. І у мене кожного разу, коли я випадково знаходжу на кулях гру, яку знаю, в яку не грав, і там є українська локалізація, я такий, типу, дивись, ось у тебе є гра, яку ти хочеш пограти, умовно, Stalker два, Kingdom Come. Ось у тебе є коротка гра, яку ти, можливо, точно пройдеш, типу Firewatch, ця штука. Або ось на кулях нова локалізація з'явилась. Наприклад, до The Wolf Among Us. Я такий, хм, кажуть, що це хороша гра, цікава, коротка, і з українською локалізацією. Ммм, а чи треба мені це? Надо подумати. І, в принципі, я переважно думаю, <laughs> замість того, щоб гра.
Ну, по-перше, не коротка. <laughs> Реально не коротка. От.
Ну, да, я думаю, вона не дуже довго, ні?
Ні, ну так, відносно. Ну, тобто, то, здається, там годин шістнадцять.
Ой, блін, чувак, з'явилася локалізація на Dying Light два. Да що ж такое? Ну от зачем я сюди зайшов?
О, не заходьте. Ну, блін, заходьте на колі. Заходьте на колі і страждайте разом з нами. І радійте теж.
І вона, поняв, вона навіть, походу, не ця, не машинна, ну, походу, вручну переклали.
Блін, я Dying Light два теж у мене був в беклозі, але щось я його прибрав з часом. А от, до речі, Wolf Among Us в мене там є, так само, як і Walking Dead. На Walking Dead я не пам'ятаю, чи сто відсотків вже, чи ні, але теж, наче є українізатор. І, блін, і ці ігри теж хочеться пограти, знаєш. От, але, але замість того, щоб почати нову гру, якусь нову-нову, або хоча б допройти якусь, яку я вже почав, я знову граю. Це тепла ванна. Я вважаю, що це тепла ванна просто і все. Типу, гра...
Тепла ванна підтримки на українському ютубі.
От, я граю в те, що я вже реально пройшов, і, ну, давайте відверто, Baldur's Gate варта, щоб її перепроходити ще. Hogwarts Legacy, ну, мені подобається сеттінг, але давайте, ігру ладно, вона, можливо, не варта, щоб її перепроходити. І, можливо, можливо, я побачу Азкабан і, і, і на якомусь там двадцятому завданні Мерліна заб'ю. Я не впевнений в цьому поки що. От, але мені подобається ця, знаєш, ти, свобода. Бо гру я все ж таки пройшов, і я можу її кинути в будь-який момент. Може, я завтра таки прокинусь. Ні, ну Kingdom Come перший треба пройти, і все, і такий, і просто видаляю це все нафіг, і граю в перший Kingdom Come.
Це хороший варіант. Я б на твоєму місці, насправді, дійсно пройшов Kingdom Come, але е, пройшов би його, типу, по головному сюжету. Типу, максимально скорочено, нічого не вигадуючи. От, тому що гра можна отримати своє задоволення, але от, от, ну, типу, якщо захочеш пограти повноцінно, знаєш, на широту всю, то пограєш ще раз колись. А так ти просто пройдеш, і у тебе буде свобода грати ще раз, або переходити до другої частини хоча б. Дивись, я що пропоную.
Ну я ж почав, але я, ну, по-перше, в мене вона ж зі всіма доповненнями. І оп, я вже граю за якесь доповнення, я не знаю, як це відбулося, я вже граю за якусь панянку. <laughs> Я просто сів поговорити з нею на лавці, і я вже граю в доповнення, такий, здається, це не основний сюжет.
Та, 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 це правда. І з того доповнення, до речі, не можна вийти в основну гру.
Там, в мене отам і сейв, до речі, останній.
Тобі треба закончити її тільки. Я, мені довелося сейф вантажити. Так, дивись, я пропоную вперше в рамках цього подкасту е, дати нам з тобою е, обидвоєм е, домашнє завдання і вельмишановним слухачам, яким дослухали аж сюди, задачу. Типу, як, типу, рухатись до наступної гри. Е, і кожен з нас повинен до наступного підходу, типу, до наступного запису подкасту на цю тему, знайти це рішення і ключове, якби, власне, перейти до нової гри. От, глядачі можуть ділитися ідеями в коментарях, і кожен з нас розкаже про гру, яку обрав і до якої прийшов, і куди він дійшов, і е, як це сталося. Типу, як вдалося відмовитись від Final Patch в Baldur's Gate три. Мені здається, мені не вдасться. Мені здається, я сьогодні встановлю <laughs> Baldur's Gate, дивіться, що там оновилось у гітянків. <laughs> Ми будемо всіх убивати.
О, до речі, я поставив ще Marvel Rivals собі, пограв два, два матчі, я просто хотів про це згадати, а потім такий, ні, ну стоп, що я роблю?
<laughs> Що я роблю зі своїм життям?
Що я роблю? Та, і я видалив його. Коротше, більше часу пішло на те, щоб встановити, власне, і зрендерив шейдери, ніж я пограв, я видалив такий, ні. Стоп, ну це точно з'їдає мій час, і мені воно реально набридло. Навіть не дивлячись на нові стегна і
Та, та, та. Ну, тут заради дуб, звісно, треба було зайти. Е, власне, вельмишановні глядачі, діліться своїми думками і враженнями. Е, чекаємо ваших ідей. Па-па, усього вам найкращого. Дивіться інші відео. Бувайте.